Добрий день, мене звати Пажера Анна, я організатор акції на підтримку військовополонених азовців, які вже третій рік знаходяться у ворожому полоні. На жаль, на щастя, відбувся черговий обмін, але, на жаль, знову без Азову. Ми всі знаємо про події, які відбувалися в Курську, і було взято дуже багато полонених. Наші хлопці зробили все для того, аби росіяни говорили про те, що просили, щоб їх кадирівці, щоб їх міняли на азовців. На жаль, маємо те, що маємо. Повернули строковиків, ми за них дуже раді, це молоді хлопці, але хотілося бачити ще і Азов в обміні. Прокотилася хвиля неправди про те, що були в обміну азовці. Хочеться, щоб про це знали. Азову в обміну не було. І в обмінах Азову вже немає більше року. І про це наголошує і командир Денис Прокопенко, про те, що азовців немає в обмінах. Тому ми виходимо кожного тижня в різних містах України для того, щоб наголосити, що наших хлопців треба повертати додому, і ми будемо за них боротися, поки вони не розморозяться ці обміни азовців.
А були якісь коментарі від влади стосовно чого не було Азова?
Ну, сказали, що важко обмінювати. Тобто все одне те ж саме. Я розумію, що у нас такий безжальний ворог, і з яким важко домовлятися, але треба шукати якісь виходи, бо хлопці повиходили дуже в тяжкому стані. І те, що вони розказують про те, що там відбувається, це ще страшніше, ніж ми навіть собі уявляли і читали. А те, що ми ще побачили, то взагалі катастрофа. Хлопці з гнилими ранами поприходили, з ними там таке твориться. І коментарі про те, що відбувається саме з Азовом в полоні, то взагалі немає ніяких сил це слухати і терпіти це слухати.
А ніхто взагалі з азовців не виходив на зв'язок ну, по всій Україні, в Одесі, то ніяк.
Ніхто не виходив, тільки засуджені мають можливість, і то не всі, я не знаю, наскільки Азов засуджений може виходити на зв'язок. Тобто знаю, що другі бригади виходять, листуються, навіть дехто дзвонить, але, на жаль, це не про Азов. Ми навіть не знаємо, де вони толком знаходяться. Точно їх переводять кожного тижня кудись по колоніям по Російській Федерації, начебто знаєш, що в одному місці був, а тепер в іншому, і знайти ось ці нитки неможливо.